Позивний мій Червоний, як ставлять задачу, яку потрібно виконати, максимально тихо зайти, тихо вийти, як то кажуть, відпрацювати на всі 100% і повернутися з групою живими. Розвідник він працює, виявить, максимально назбирати інформації в певному якомусь секторі, що нараховується, скільки в їх засобів, скільки зайшло, скільки заїхало техніки, які їх дії, який їх замисел. Максимально збираємо все і приносимо цю інформацію своєму вищому керівництву. По наших розвідданих, як то кажуть, дуже багато клопіткої роботи було зроблено, дуже багато ворога знищено, навіть на Російській Федерації. Бачимо, що планують роботу гарну наші розвідники, дуже багато було знищено. Я рахую, це свято, воно має бути, і щоб всі про нього знали і гордилися нашими хлопцями, що вони відпрацьовують. Хочу привітати від свого командування та особового свого складу, привітати всіх побратимів, посестер з Днем розвідника. Всім терпіння, всім злагоди, всім гарного настрою. Дякую родинам, що виховали таких дівчат, хлопців, всі, хто приймає зараз участь в самих жарких, жарких умовах і виконують бойові завдання. Слава Україні!